Доброго дня! Зараз ми з вами розглянемо відеоінструкцію розв'язку вправи 1 теми 16 до підручника Морзе, Вембер та Барна. Відкрийте браузер. У рядку пошуку введіть блог вчителя інформатики Коваля Артема Васильовича. Перейдіть на блог. Відкрийте вкладку 9 клас. Прогортаємо вниз. Урок 52. Не забувайте дотримуватися правил з техніки безпеки при роботі з комп'ютером. Право 1. Редагування даних в базі даних. На основі бази даних школа створіть базу власного класу, де у таблицях учні, оцінки та предмети введіть дані про учнів класу, їхні оцінки з вказаних предметів та прізвищами вчителів, які навчають предметів у вашій школі. Відкрийте базу даних школа. Завантажуємо базу даних школа. Відкриваємо її. Беремо «Увімкнути вміст». Повертаємося до завдань. Відкрийте таблицю учнів та відредагуйте записи про першого учня так, щоб отримати дані про учня вашого класу, який в журналі йде першим по списку. Так, відкриваємо таблицю учнів. Номер перший. У вас за списком в першій групі йде вводити прізвище. Це у нас Гарюк Софія. Далі вводите дату народження. Наприклад, міняйте адресу, національність та відповідно клас. Аналогічно працюємо далі. Вводимо другого учня. Вікторія. Також змінюємо дату народження.
Адресу, національність та знову клас. Такі маніпуляції виконуємо для всіх учнів вашої підгрупи. Далі повертаємося до завдання. Так, відкрийте таблицю учнів та відредагуйте записи до першого учня так, щоб отримати дані про учня вашого класу, який у журналі йде першим. Виконали. Для цього клацніть двічі на прізвище поле, номер якого 1. Виконали. Поміняйте оцінки для учня-учениці під номером 1. Переходимо на таблицю «Успішність учня», номер 1 і міняєте оцінки. Аналогічні операції виконали для решти учнів. Повертаємося на завдання. Відкрийте таблицю оцінки, переконайтеся, що оцінки для першого учня чи учениці відображаються відповідним до ваших змін. Таблиці учнів та оцінки пов'язані між собою номером та кодом оцінки. Такий зв'язок не тільки забезпечує швидкий перехід від однієї таблиці до іншої, а й цілісність даних. Продовжуйте змінювати дані в таблиці учнів та оцінки. Відкрийте таблицю предмети, змініть дані про вчителів відповідно до того, хто у вашій школі навчає вказаний предмет. Тобто переходимо на таблицю предмети. З таблиці предмети ми переходимо на таблицю учителя і маємо. Вибираємо предмет і міняємо відповідно до вчителя, який викладає у вас даний предмет. Наприклад, беремо предмет інформатика, Коваль Артем Васильович. Так. Є. І так міняємо всіх вчителів відповідно до ваших предметів. Далі, наприклад, так само. У вас алгебра. Математика є. Пишемо Коваль.
Артем Васильович. Далі, коли виконали всі ці маніпуляції, зберігаємо базу даних в нашу структуру папок. Тобто ви маєте зайти в папку навчання ліцей, зайти у папку 9А, далі папка урок 53, далі створити папку з власним прізвищем і зберегти базу даних у цю структуру папок. Файл. Зберегти як. Вибираємо робочий стіл, шукаємо навчання ліцей, 9А, урок 53, власну папку. Зберегли. Файл бази даних прикріпити в Classroom. Дякую вам, успіхів, до побачення!